Вітаю вас, шановні українці. Не будемо розсусолувати, затягувати відосик. Я хочу вас запитати, чи пам'ятаєте ось цю касету? Я думаю, що ті, що в мене давно вже на каналі, пам'ятають оцей Екмі. Екмі, Гонконг. І я вам хочу її знову сьогодні показати і показати, звідки ж ростуть ноги до дизайну цієї касети. Зараз ми і розпочнемо. От і виходить так, що для когось це буде вже повтор, а для когось це буде вперше побачити цю касетку. Екмі, касет, Love Noise, Гонконг. Зроблено дуже якісно. Якісний такий футляр. І сама касетка. Футлярчик. Бачите, з такою тильною стороною матованою. І класичний. Передня частина прозора. Пластик міцний, я б сказав би, дуже міцний. Бачите, є відбиточок Made in Japan. Касета вироблялася для японського ринку. Ось. І та-дамс, сама вкладка написано, зроблено в Гонконзі. От. Ну, типа 60 хвилин, кожна сторона по 30 хвилин, ніби це, ну, важко зрозуміти. Екмі касет C60. Рік, ну, я, чесно кажучи, так і не знайшов, якого року касетка, але я думаю, що це десь 70-ті роки. Ну, скажімо так, видає футляр такого зразка. Такого зразка футляри в 70-х, як правило, робилися. Ось. Внутрішня сторона, касета в ідеальнішому стані. Бачите, добренько, не пописано. Доволі плотний такий папір, і він глянцевий, такий гладенький весь. Чудовий папір. І касетка. Матований прозорий пластик. На кутку, бачите, є відбиток Japan. Це свідчить, що цю касетку виробляли для японського ринку. І, як завжди, мене радує, що вона на гвинтах, розборна. Бачите, є такі смужечки вже червоні на ракорді. Так, зараз. Ой, не в ту сторону.
Я вам покажу, що ж за стрічка тут така. Стрічка матова. Такий світло-світло-коричневий колір. Знаєте, що нагадує? Нагадує по кольору TDK D версії 82-го року. А ще нагадує деколи і CHF Sony 78-го року. Хоча все ж таки ближче від TDK. По корпусу, до речі, теж як TDK. Хто знає, можливо, цю касету і замовляли від компанії TDK. Але чого саме я вирішив вам її сьогодні продемонструвати. Так, не будемо вже її ховати. В мене є найстаріша, ну, в моїй колекції найстаріша касета TDK. Ви зрозуміли, да? Який зв'язок між ними? Тобто гонконгівці так скопіювали повністю і шрифт. Ну, ECMI, TDK, понятно, що вони не можуть бути однаковими. Але стиль і шрифти трішечки поцюпали вони. Так. Ну, футлярик ТДКшний. Хоча, можливо, і він і поміняний, ну, в такому, принаймні, він до мене прийшов. Я думаю, що 68-го року це касета 68 рік. Одна з найстаріших, що в моєї колекції є. Ось і подивіться. Той самий стиль. О, боже, тут пописано. Ладно, воно з внутрішньої сторони і її не видно. От. Та-дамс. Дивіться. Спіонерілі. Шрифти і дизайн. Для чого було, скажімо так, заморачуватися і видумувати? 1300 єн в Японії коштувала в 68-му році. Навіть не уявляю, скільки це було би на сучасні гроші. Ну, я думаю, що це не дешева касетка була. Ось таким от золотом цей квадратик зробили. Золотенька така, ну вже потерта, але бляха-муха, роки. Роки які 68-го року. Їй більше 50 років цій касеті. Подивіться. Ще її, до речі, 120 хвилин хронометраж. Єдине, от написуля, бачите, щось вони тут під якісь поміточки 37, 37. Можливо, в людині це порядковий номер касет було. От людина назбирала 37 касет, а потім пішли і далі.
Так, ну давайте зрівняємо корпуси. Так, на TDK теж є відбиточок Japan. І на Acme є відбиточок Japan. Структура пластику повністю однакова. Повністю однакова, бачите? Так. Це знов. Ага, да, ось ще нюанс. Ця розборна, а ось TDK касета клеєна. І я її коли отримував, вже був досвід з такими касетами клеєними. В них, як правило, клейка, така стрічка, якою склеюється і ракорд, і магнитна, вона пересихає і відлітає. Прийшлося обережно, обережно відклеїти. До речі, зараз секундочку я покажу. Так. Ось вона. Бачите? Прийшлось витягнути акуратненько стрічку, а ось цей сантиметровий клейка стрічка, вона почала вже ж скручуватись. І якби ще трішечки би потягнув би, відірвалася. Легенько просунув, тобто, ну, висунув з касетки, як то кажуть, не розбираючи її, не ломаючи, скажімо так, проклеїв з одного і другого боку. Коли проклеїв тут, перемотав на ту сторону не до кінця, обережно олівцем, так, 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 домотав до того ракордіка, і він теж оказався вже от, ось-ось-ось, блін, вже відірветься. Своєчасно я зупинив трагедію. Хоча така вже була трагедія. Ну, стрічка, ви бачите, вона матова. В 70-х роках вони ще матові були. Ой. Має світло-коричневий колір. До речі, практично. Ану. Подивіться, вони практично схожі. Да? Вони реально схожі. <laughs> Можливо, тут і Acme мало то, що й дизайн взяли, і. Та, в принципі, TDK для них зробили цілу касету. Але для них зі своїм брендом, логотипом. Ось така от найстаріша касетка. Не знаю. Ну, понятно, я її не писав. Який сенс писати 68-го року касета?
68,
Запись, ну, скажімо таке, паршивеньке. Можливо, це я вже пробував щось записати.
A winner of hate.
Не пам'ятаю, можливо, писав. Но таких років касети вже, як правило, не калібруються. Ось. Так що, ось такими експонатами я сьогодні хотів з вами поділитися. Чудовий екземпляр. Я вважаю, це навіть не для того, щоб касету писати. Така касетка повинна бути в колекції. Бачите, мілкий такий шрифтик, щось написано на ній. Ну, спробую видалити цю написульку. Дасть Бог повезе, і вона забереться. Бачите, тут зеленим прописано, а тут червоним. Ну, красота. Катушки повноцінні, товсті катки. Так, а до речі, немає теж на них ніякого сірійника. Хоча, ні, брешу, є. Дивіться, якщо придивитися, от дуже-дуже слабенько, але серійник такий є. Все ж таки, бачите, TDK поставили свій серійник на свою касету. 68 рік, на секундочку. Касеті 57 років. Уявляєте собі, народ? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю касету. До речі, бачите, один болтик є. Але я не розумію, для чого вони туди той гвинтик закрутили, коли касета була клеєна. Ну, для чого, я не знаю. З якою ціллю. Напишіть коментарі, як вам ця касета, в принципі, і як її молодший брат, скажімо так. Бачите, вони, да, відрізняються, але в той же час між ними дуже багато спільного. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, ваші думки. Бажано українською мовою. І просувайте український YouTube. До речі, якщо хтось хоче допомогти фінансово моєму каналі, в описі завжди є номер моєї картки. На цьому все. Слава Україні!